Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. СБУ остаточно підтвердила особу героя, розстріляного після слів «Слава Україні». Слідчі служби безпеки встановили, що українським військовим, якого розстріляли після слів «Слава Україні», був снайпер 163-го батальйону 119-ї окремої бригади ТРО Чернігівської області Мацієвський Олександр Ігорович. Остаточно підтвердити дані героя вдалося після комплексу слідчих дій, які включали спілкування з рідними та побратимами загиблого, а також опрацювання фото та відеоматеріалів. Крім того, СБУ отримала висновок судової портретної експертизи, якою підтверджено, що військовий на відео саме Олександр Мацієвський. Це справжній герой, який, навіть дивлячись в обличчя смерті, продемонстрував усьому світу, що таке український характер і незламність. Саме такі захисники сьогодні боронять нашу землю, а значить, ворог обов'язково буде розбитий. Бо велика перемога України складається із героїчних вчинків таких людей, як Олександр Мацієвський. Герою слава, героям слава, Україні слава, зазначив голова СБУ Василь Малюк. Очільник Служби безпеки додав, що спецслужба працює над ідентифікацією окупантів, які вчинили цей кривавий злочин. Ми зробимо все, аби ці нелюди понесли заслужене покарання, підкреслив Василь Малюк. Олександр Мацієвський був призваний на військову службу у березні 2022 року. З кінця грудня він вважався зниклим безвісти поблизу населеного пункту Красногора в Донецькій області. Як вдалося встановити СБУ, Олександра Мацієвського розстріляли 30 грудня 2022 року. Його тіло повернули додому в лютому 2023 року. Наразі СБУ вживає комплексні заходи для встановлення військовослужбовців РФ, які скоїли цей злочин. Досудове розслідування здійснюється за 438 статтею Кримінального кодексу України – порушення законів та звичаїв війни. Також в той день стало відомо і про те, що президент присвоїв Олександру Мацієвському звання Героя України посмертно. Я дивлюся, розумію, це мій син. Я закричала. Видання Білд зустрілися з матір'ю Олександра Мацієвського. Парасковія Михайлівна розповіла, що про загибель сина дізналася із соцмереж. Побачивши кадри з розстрілом, жінка спочатку не повірила своїм очам і переслала відеозапис невістці. Вона підтвердила найгірші припущення свекрухи. Тата на кадрах впізнав і його син Михайло. У нього була істерика, це наш тато, бабуся, це наш тато. Я його впізнав, як він курить, як він стоїть. То була страшна істерика, це був крик душі. Плакав, сильно плакав, просто ридав у трубку. Згадує Парасковія Демчук телефонну розмову з онуком. Парасковія Михайлівна показує кореспондентам Білд військову форму та фотографії. Це те, що залишилося в неї від загиблого сина. Він стояв без зброї, але водночас пишався тим, що він є українцем. Він завжди був неймовірно сміливим. На той момент єдиною зброєю, якою він міг захистити себе, було вимовити «Слава Україні», каже Парасковія Михайлівна. Вона сподівається, що винні у смерті її єдиного сина будуть покарані. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.